Місто, я поки нікого не спостерігаю. Біж, бачу, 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 на двойку
У воді можуть бути.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
побігла. Давай, запригуй, тіп. Що ти чудиш? Воно, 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 воно. Що там цей телить?
Пізда. Мене чуть не висадили.
We've got a hit on a heavily
Із-за цього
Та потому що це щось.
armored target with a weapons case.
дебила.
Their last known position is on your TAC map.
Тупить щось, да.
Engage at your discretion.
Не командуй нахуй.
На центральну їдемо, да?
Та ні, підійдемо на п'ятеру спочатку, бо ми вже на централки трохи
На п'ятіру.
Ultra One, enemy threat is moderate near your
Цитадель в другій.
візьмем.
location.
Блін, у мене ключа нема, наверное.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
У тебе є ключ?
Да.
Ultra One, we're seeing enemy Ultra One, intel confirms that individual was an enemy informant. Transferring his bounty payment to you now.
Так, я гору чищу. Ой, ой, я тебе не побачив, друг. Сховався за кентом за своїм.
Hostile UAV in the area.
Прикладом дав тобі трохи, да?
Да. Так він сховався за своїм кентом, типа, чуєш? Armor part here.
Ладно.
Так. Armor part here.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Так.
Так, іди до мене, я тобі дам БК і на запасна.
У мене теж. А у тебе є запасна чи ні?
Да.
Що він там? А, він на другому під'їзді.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Рюкзачок.
А ось він кинув ці резки.
Бабку нам дали.
Угу.
Боти стріляються, да.
Да. Ти командарм щитой, чуєш?
Enemy UAV overhead. Enemy UAV active.
А,
Friendly UAV on station.
так. А централка пуста. А, есть двойка. І ось тут у нас.
Двойка, один на вулиці чи в підвалі? Я в підвалі, наверное.
Тройка.
Там може бути подкарточник, до речі.
Да.
Треба, якщо йти, то через гору йти.
Может быть.
Ой, ми вже з цими андермаперами.
Сейчас я візьму таку штуку.
Диви, двоє підходять під цю, під ситу. Можемо їх зажати збоку. Десь. Вон я одного бачу.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Тут ще один десь.
Один внутрі.
Спригає. Один бігає, да.
Ultra One, a squad mate is
Криші, сука, мене достав.
One, killing operators will put a contract on your head.
Мінус один.
Ultra One, squad mate is down. You are taking effective fire.
А!
Чисто, чисто, чисто. Русик, ти що там?
Лежу?
Отдыхаешь?
Ну да. Чи мені напрягатися?
Так, наче тройка. Тройка наче ушла. Я тебе щас піднімаю. Блін, у мене связист, мені б медика було вообще шикарно. <laughs> Трошки ребята присіли на пляшку, чуєш?
Та вони якось так цікаво зіграли, я тобі скажу.
Неожиданно. Так, тобі рюкзак я забрав. Ого. Тобі ж цей, на. Лови.
Опачки.
Тобі цей. Бронік третій у тебе є, да?
Да.
Тут он хемлок лежить. А де ще були, він бебку запускав? Ти не бачив?
На таун-центрі.
На таун-центрі, да? Ну вони можуть прийти до нас, можуть, надо щас.
А мені кажеться, вони й прийдуть до нас.
Near your position.
Бронебійні треба тобі?
Єсть, узяв друга.
І ще треба?
Ні.
Точно, окей, бо тут в ящику є. Десь контакт.
Ого, хтось іде. На горі десь тут. Право, да.
Піднімаємося в кімнату. Ти на горі, да, вже? Блін, треба ж перезарядити цю М4.
І хтось з арбалетом.
Відходь, відходь. Авік. Авік з тої сторони дали.
А.
Суки.
І РПГшник.
Чуваки зараз можуть пригати. Суки. Воно, диви. Диви, прилетіли.
Operators will mark you as
Ще один знизу десь, ні? Да. Забрав?
Да?
Все, це третій був. Двойка трошки промазала. Чуть-чуть зовсім. Ну вони теж красавці. Прилетіли прямо, прямо, прямо на куточок.
А він не зміг зайти, йому не дала турелька.
Турелька. Обидно, обидно, плющу.
Я ж її ставлю тут так, поняв, щоб
Угу, так, 56-й. А, він забагався, понятно. Давай заберемо вельчик. Він пішов лутати.
вона й
Два. Ой-ой-ой.
трохи.
It's impossible. Ну, получається, це ті, що на таун-центрі були, чи що, чи як.
Може бути,
Ну, потому що вони з таун-центра пішли через. Ой, він не попав ні разу. Пішли на цуки, дали авік по нам і думали, що вони зараз проштурмують.
що ми спугаємося, да?
Да, ну він чітко спрацював, оцей наш чувачок. Він просто шикарно, він чик-чирик їм зробив.
Hostile reinforcements incoming.
Блін.
Так. І що ти думаєш?
Ой-ой-ой-ой. Ну це, до речі, оцей Лахман, поняв, типа, і ВЛ 3046 оцей.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Це снайперські ППшки.
Stay alert.
Ну що, я
Ultra One, the enemy attack helo is moving in your direction.
думаю, контракт. А що у нас тут в цьому? Думаю, авіки.
Щось контрактів. Ось є. Дивись.
Ну все, погнали. Бам. Це буде на біч клабі десь по-любому. О, на суки, верніше. Гроші, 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 гроші. Диви тут. Що у вас тут происходит?
Так, ти. Я поки не вже візьму
Угу. Да.
квадроцикл.
Ти квадробер?
Подробію трохи.
Ну, сильно. Так, 56, я не хочу я. Я піду контракт візьму тоді.
Плюс. Угу.
Якщо, короче, я ляжу, то цей.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
То мене
Не будіть.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
не ховать під землею, поняв? Мене спалить.
Понял.
Да. Тихенько, тихенько.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Ultra One, intel's tracking the position of a high-priority target.
Ага. Ну от він, да.
You have execute authority.
Ага, він отличненько якраз, поняв? В хорошому місці він. Можна йти забирати його. Тільки я чуть правіше.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
О, ще тип один на бебки. Дивись. Бачив? Диви, вон під отут.
А мені не показує, далеко є.
На цьому, подивись.
Ага, возле Евака.
Да, на камні отам він аж, поняв? Не возле Івака, а на камні він був. На Івакі наш зелений. А що він базарить цей наш? Я не чую нічого. Диви, у мене потеря пакету жорстко. О, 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 ось він. Все, контракт є.
Ultra One, this is actual. Target EKIA.
Ти дивись, що роблять, а?
Good work.
Блін, а що він там? А пішли от сюди на берег, от сюди от. Чекнем його.
Сейчас.
Блін, там висаджуються типи.
Пішечком тільки. Приніс бабку.
Ребризер возьму собі.
Бери. Ти цей лутаєш, да?
Да, он та не баніша одні, блядь.
Так, а що це за бебка нам була? Це хтось прожав, да, цей тип?
Ultra One, enemy. Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
Десь отам він був. Ні, не там. Отут. Отут він був, да.
На бережку, да?
Ні, він прям на острові був там. Поняв?
Так. Ну, а ну сейчас, подожди, сейчас я, сука, возьму.
А ну щас, секунду, мама дзвонить.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, we're seeing enemy operators near your location. Ultra One, enemy threat appears low in this area. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Отпетляв він, короче, Русик.
Мені кажется, його там не було.
Був, забіг він, я його бачив.
А.
Я його бачу, просто я знизу, поняв, кинув коктейль і не попав, не влучив, короче, вертольот.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near Your location.
А я тут, певно, надо було дати авік.
Що, пішли? Ну да, тоді б він упав би там. Він забіг, я його бачив, чітко бачив. Ну, що зробиш? Так, контракт ми виконали. Ого, що там таке?
Упав малюха.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Давай, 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 давай.
Подразбился.
Хорош, ще й взорвав бота.
One, extraction is inbound at this time.
Чим? Можна виходить.
Тебе красная резка есть?
У мене да, у мене якраз червона. Стоїть я вчора на свої тип.
Понял.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Янос Ікс. Хто хоче стати вашим другом? Хто такий Янос нахуй?
Без поняття.
Міняють ти, сука.
Hostile airstrike near your
Опа, по нам хтось авік дав.
У, надо уходить.
Виходимо. Виходимо. А дали з цього, з моря. Поняв? Диви, откуда дали.
Да.
Отсюда, откудись з води.
Угу. Бля, хай не вийобується, бо дождемося крайнього евака. І получить він, сука, трохи згущенки.
Ну, якщо він чи так, то получимо ми що.
Пошли, ну його нахуй, хай балується там.
Да, хай бебріта нюхає. Так. Так. Ти воду дивись, він може там бути десь, поняв?
Угу.
В морі. Там десь де синя метка в тій стороні.
Який прикол це сидіть тупо і ждать?
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Я не знаю, типа авік кинуть, ну що ми дураки, типа не втічемо оттуда, чи що? Нормально, нормально. Хороша каточка.
Та якось така цікава, ці на вулиці стояли.
Дуже лутались, да? Да.